Всім привіт! З вами канал Наталка про парфуми. У нас сьогодні екстра включення. А знаєте чому? Тому що сьогодні ви разом зі мною йдете до Ароматеки. Ми знаходимося на бульварі Лесі Українки. Ароматека знаходиться ось там. Ходімо!
І прямо з порога зустрічає несподіванка. Стенду Кіліан немає, замість нього Том Форд. Аромату Vanilla Sex не було. Ну що ж, значить, наступного разу.
Можна сказати, це те, заради чого все і затівалося. Ходіть сюди. Це прекрасний стенд бренду Floraïku. Тут уже оформлена повністю експозиція під новинку. Ми бачимо тут абсолютно японські мотиви, Фудзіяма і, власне, сам аромат Boyish новинка. Ось так от красиво виглядає. Він в оранжево-синіх кольорах. Мені оформлення дуже подобається, дуже імпонує. Ось цей стопор, він же виконує форму кейсу для travel формату. Можна тільки собі уявити, наскільки заморочився бренд з оформленням. Ну це ж супер, це просто супер. Але давайте вже наносити аромат, я підготувала блотери. Зроблю вам красиво. Дуже фужерний цитрусовий старт у аромату Boyish. Це те, що я одразу можу сказати. Рожевий перець, бергамоти 100%. Ну от на початку я б сказала, що це прямо такий хлопчачий фужер. Сучасний хлопчачий фужер. А далі щось цікаве. Має бути квітковість. Спробуємо її розібрати. Так, в піраміді була конвалія, і тільки тому, що я знаю, що вона там була, я її зараз починаю там відчувати. І ірис. Відвертої ірисовості прямо зараз, можливо, треба чекати, але я не відчуваю відвертої ірисовості. Але аромат, знаєте, звучить дуже сучасно, в ньому є такі акорди. Їх дуже часто можна вхопити в таких ароматах, наприклад, у Тома Форда є в його фужерах такі акорди, от ніби з відтінком шкіри, але і шкіри тут як такої немає. Я не знаю, за рахунок чого. Тут дуже активні деревні відтінки, тут відчутний ветивер на мій ніс, кедровість. Ну і, звісно, тут є амбровість, тому що є об'єм у звучанні. Ну, тобто це такий фужер з цитрусовим стартом, квітковим блоком всередині, який дуже активно завуальований іншими якимись нотами, і деревна база з амбровими краплинами. Це дуже красиво, це дуже, не знаю, можливо, навіть вибивається на фоні інших ароматів у бренду Floraïku, тому що, ви знаєте, останню моє захоплення ароматом One Umbrella for Two. Це чорничні смородинові пироги і чорний чай. Я просто не можу. Я дивлюся на цей флакон, мені хочеться зараз його на себе налити. Але ж не буду, тому що є ще один аромат, яким я сьогодні точно скористаюсь. Давайте подивимося, скільки коштує. А коштує це Значить, в нас є 100 мл 11 523 гривні. В нас є формат флакон для подорожі з ціною 7935 гривень. І у нас є формат Travel 10 мл 3022 гривні. Ну що, це, звісно, не бюджет, але за таке оформлення, ну, гріх було просити менше. Перші враження позитивні, але, як ви знаєте, що аромат потрібно трішки ще послухати. Тому, можливо, я вам пізніше оновлю свої враження. Ходімо далі. Зараз ми стоїмо біля ароматів Sisley. Я хотіла би вам показати оновлену лінійку вод Sisley. Тут, якщо на перший погляд глянути, то, здається, їх дуже багато і все нове. Насправді не нове. Давайте розберемо по порядку. Eau d'Isa – це аромат, який замінив старий добрий номер 1 від Sisley. На мій погляд, сам аромат повністю збережений, повністю повторений. Тут немає особливо ніяких нових акордів. Він дуже в стилі класичного Eau de Soir. Все таки залишилося. Пам'ятаєте воду номер 2, яка пахла вологою, травою, лісом, лісною галявиною, в ній було дуже багато вологи. І зараз вода номер 2 називається Eau de Alma. Та сама зелена волога трава. Цей аромат ідеально підходить для літа. Мій найулюбленіший Sisley Eau de 3 аромат, який пахне цитрусами, лимонами, бергамотами, грейпфрутом, імбирем. І взагалі в ньому є аромат гірськолижної відпустки і рушників з дорогого п'ятизіркового готелю, тих самих ароматизованих рушників. Взагалі ідеальний імбирний аромат. І називається він, як я вже сказала, Eau de Aria. Нове обличчя отримав аромат Eau d'Icar. І це той самий чоловічий аромат з нотою мастикового дерева, ірисом. Дуже красивий і його дуже рідко згадують, але варто підійти. Також у нас з'явилась Eau d'Elia, але це той самий Eau Tropicale з фруктовими нотками і з пташкою на коробці. Так, це він. І, до речі, мені це перевидання подобається більше. Але нове і несподіване тут також є. О, так це ж він. Eau d' Hubert. І це аромат, в якому неймовірно красиво зображена м'ята. Ця м'ята поєднується з геранню.
Хтось скаже, що м'ята – це зубна паста, але якщо ви так завжди думали, то спробуйте аромат Eau d’ Hubert. Цей аромат тримається на амброксані, тому ви маєте любити звучання амброксану. Взагалі тут дуже освіжаючий м'ятний старт з нотками шисо, бучу, всі ось ці зелені відтінки, вони неймовірно освіжають на початку. Потім з'являється герановий акорд і така характерна гіркота, гірчинка від нотки папірусу, можливо. Відчуваються пачулі і, звісно, класична нота дубового моху. Взагалі, я вважаю, що це дуже крутий запуск. І це, як нам уже багато хто розповідає, новий м'ятний тренд в парфумах. Ми все більше і більше будемо бачити м'яти в нових виданнях. Зараз я вам хочу показати дуже красиві флакони від британського бренду, англійського бренду Thameen. Як ми знаємо, Крістофер Чонг очолив, став креативним директором бренду, і тут почали з'являтися дива. Аромат, про який я вам розповідала, і це була новинка 23-го року, аромат Fanfare – це дуже цитрусовий аромат. Він починається лимонами і неролі, і треба, мабуть, любити неролі, щоб полюбити Fanfare. І взагалі цитруси тут настільки гучні, настільки всепоглинаючі, що треба бути фаном цитрусовим. Також тут є сухі нотки, терпкі, це або вермут, а він там, власне, і зазначений в піраміді, або навіть щось таке легке джинове, не зовсім алкогольне, але воно терпке і воно трішки хвойне. Така ялівцевість, розмарин, можливо, тут є. Основа впевнена, мускусна і, мабуть, кедрова. Ні, пачулі, я чую тут пачулі. Аромат буде дуже довго триматися, він звучить дуже органічно і він вібрує. В ньому дуже вібруюче звучання. Він такий розлогий і він розходиться в усі сторони. І взагалі для мене Fanfare звучать ніби голос Елтона Джона. Наступний аромат Bravi. Це також новинка, з якою навіть я ще не була знайома. Зараз будемо разом з вами з ним знайомитися. До речі, флакони мені подобаються. Мені подобається це матове скло, мені подобається така кубічна, проста форма. Що я вам скажу? Я одразу чую цитрус і імбир. Я одразу чую цитрус і імбир. І я чую туберозу. Цікаво, вона є взагалі в піраміді? Мабуть, таки є. Так, це тубероза, це однозначно якась медова тубероза. Я впевнена, що він буде засолоджуватися в кінці. Тут є відверта горіховість, тут є щось табачне, Слухайте, ну це дуже красиво. Це дуже незвичайно і дуже красиво. Чесно кажучи, я не була готова до такого красивого звучання аромату Bravi. Якась молочність, я не знаю, чи вона туберозна, чи вона молочність, горіховість, квітковість, медовість. І все це так красиво і збалансовано. Супер аромат. Давайте подивимося ціну, бо ціна тут, ну, скажімо так, нирку треба продати, щоб дозволити собі 100 мл аромату Bravi чи Fanfare, але це круто. Так, Наталка вже тут присіла біля ароматів Olfactive Studio, і ми зараз дивимося на ось ці 4 аромати в шкіряних флаконах, шоти. Це аромати, особлива лінійка у бренду Olfactive Studio, вона більш дорога. Але я би вам із неї хотіла показати аромат, наприклад, Iris Shot. Автором цього аромату є Домінік Роп'йон. І я рекомендую знайомитися з цією лінійкою у бренду Olfactive Studio. Взагалі аромати цікаві, але ось ці, вони ще цікавіші. Давайте про ірис. Ірис мені подобається тим, що окрім, ну, сказати, класичного якогось спецієвого старту, Домінік Роп'йон сюди додав іще альдегідів, а потім кардамон. І це так незвичайно. До речі, тут гарно відчувається саме квітка ірису. Ми зазвичай відчуваємо такий корінь ірису, він пахне або трішки морквою, або, ну, ще якимось такими вареними ніби відтінками. А отут гарно відчувається паперовий ірис, чохол уже тут трішки нестабільний, хоч би не впустити аромат. А саме ось ця частина кореня ірису тут зображена насінням моркви. Ну, в базі, мабуть, є ветивер. І взагалі це якесь таке дивне поєднання, воно мені нагадує водночас і квітку ірису, і папір, і корень ірису, і трішки шкіри. І все це дуже небанально. Взагалі крута лінійка. Наступний аромат, який я вам хотіла би порекомендувати, це аромат Chypre Shot. А якщо ви звикли до класичних шипрових звучань, і для вас, наприклад, шипр – це завжди Sisley, ну для мене шипр – це теж завжди, завжди Sisley, то є ще й ось таке небанальне, нестандартне прочитання шипрове. Давайте розберемо Chypre Shot від бренду Olfactive Studio. Ох, я нанесла, зараз тут всі вгорять. Спецієвий старт на початку, і тут відчувається активна перечність. А потім для мене, я вже не вперше тестую цей аромат, з'являється тут легка алкогольність. І вона для мене подібна до кавового якогось лікеру. Я не знаю, які є лікери Шерідан. Ну, можливо, і не Шерідан, але Але тут є відвертий кавовий акорд, але не зерна кави. В піраміді зазначена кава як зерно, але для мене не зерно кави, а саме от якийсь лікер. Аромат стає амбровим, і за шипрову складову тут відповідають пачулі і дубовий мох. Такі класичні шипрові складові тут присутні. Взагалі дуже крутий аромат. Він солодкий, амбровий, перечний і дуже спецієвий. Мені здається, осінь, зима – це супер час, щоб пробувати ось такі шипри. Ну, тут ще є у нас Leather Shot, який для мене він близький із Iris Shot. Ну, там є схожі акорди. І Vanilla Shot, вона близька до шипру. Тому я вам акцентувала увагу на ірисі та на Chypre Shot. Все. І, звичайно, зараз будуть аромати від парфумера, як я кажу, парфумер серця мого, Франсіс Kurkdjian. Не можна знімати стенд, але я вам принесла аромати прямо сюди. Сьогодні про Oud Silk Mood. Oud Silk Mood – це одна із зірок удової колекції Франсіса Kurkdjian. І, звісно, аромат про болгарську троянду. Ми знаємо, як Франсіс Kurkdjian вміє і любить обігрувати троянду в своїх ароматах. Тут вона болгарська, вона поєднана з нотою ромашки. І троянда одразу відчувається не юною, не солодкою, вона одразу відчувається з гірчинкою. Вона глибока, вона з трояндовим маслом і вона з гірчинкою. В серце аромату, звісно, поклали гедіон. Знаєте для чого? Для того, щоб у цього, на перший погляд, такого глобального, монументального аромату троянди з удом був політ. Гедіон завжди дає політ аромату. Я би сказала, що Oud Silk Mood – це аромат для прими балерини. Це чорний лебідь. Це якби балерина виконувала партію чорного лебідя. Це атласні шнурівки на її пуантах. Аромат виточений і доведений до такого ідеалу, він настільки філігранно звучить, що я б сказала, це так, як прима балерина виконує свої фуете. В ароматі Oud Silk Mood в парфумованій воді більше польоту і більше легкості, при все ж такому досить монументальному, як я сказала, звучанні. Але у нас є ще концентрація Extrait de Parfum. І тут уже для гурманів. Тут значно коротша піраміда, тут немає гедіону, тут, мабуть, більше удової складової і більше болгарської троянди з ромашкою. І цей аромат звучить ще глибше, він звучить іще оксамитовіше. І це вже такий вечірній, Вихід в світ. Я не знаю, це аромат вже, мабуть, на червону доріжку. Я не подивилася, скільки коштує цей аромат. Зараз подивлюся. А я сказала про папірус? Я не сказала про папірус. Тут же ж гірчинка за рахунок папірусу. Ну, отаке. Так, значить, парфумована вода коштує 11 300, Extrait de Parfum коштує 16 тисяч. Ну, але воно того варте, ну це ж Франсіс, це ж. Ну і, звісно, все нове – це добре забуте старе. І я вам покажу ще одну круту роботу від Франсіса. Аромат називається Lady Vengeance, тобто пані Помста. Ну, чим пахне помста? На думку Франсіса Kurkdjian. Звісно, помста має пахнути прекрасними трояндами. І знову ж таки, вона тут болгарська. А ще наш хімік-алхімік до троянд додав пачулі і зробив цю помсту шипровою. Поклав сюди і сої супер, білих мускусів, ванілі, амброксану. Цей аромат звучить дуже урбаністично. Він звучить і зараз сучасно, можливо, так, таких поєднань троянди з пачулі сучасними молекулами було досить, але час пройшов, і це знову актуально. Мені як подобався, так і подобається цей аромат. Дуже рекомендую. А якщо вже трішки підзабута Lady Vengeance у Juliette Has a Gun, то, можливо, варто до неї знову придивитись. Зараз спитаю чоловіка, подобається чи ні. Каже, не подобається. Але не любить троянди, але це він так тільки каже. А коли потім почує в шлейфі, скаже, щось таке смачненьке, Lady Vengeance, обов'язково придивіться знову. А ви в мене питали про бренд Genyum. Це такий, я сказала, сучасна молекулярка, аромат в стилі 2787 бренду, аромати в стилі Comme des Garçons. І от аромат, на який я акцентувала увагу, кажуть, що це новий хід. Аромат називається Actor. Актор. Давайте зараз разом з вами послухаємо, чим пахне наш актор. А взагалі, наскільки я пам'ятаю, тут має бути всього 3 акорди. Ну, звісно, піраміду, яку нам показують, це не зовсім те, що може бути насправді. І актор має пахнути трояндою, ладаном та рожевим перцем. А точніше, навпаки, рожевим перцем на старті, потім ладаном, а потім трояндою. Так, ладану відвертого не чую, але ладан може розкритися пізніше. І трояндовості відвертої теж я не чую, і це дуже дивно. Він не важкий, І він трішки сверблячий, в ньому є така свербляча, ну це молекулярність, я називаю. І от зараз відчувається троянда. Десь далеко починає відчуватися троянда. І ладан, знаєте, який тут ладан? Такий ладан, як L'Artisan Parfumeur, аромат, який називається Passage d'Enfer. Там теж ладан, який схований за мускусами, і ладан відчувається тільки на шкірі в більшій мірі. До речі, я спробую нанести цей аромат собі на шкіру і трішки в ньому походити. Але ви знаєте, щось в ньому таке є. Не такий вже він простий, цей актор, мабуть, як здається на перший погляд. Ну так, трояндовим милом пахне. Шипуче дуже на шкірі звучить. Взагалі, з першого вдиху не можна сказати, що це таке. Шипр, цитруси, перечність. Ну, от така хімія сучасна. Познайомтеся обов'язково з цим ароматом. Пейнтер і досі залишається хітом продажу, а от актор... Ну, подивимося, можливо, актор стане популярнішим за Пейнтер, як ви гадаєте. Обов'язково коментуйте, що ви думаєте про цей бренд, про ці аромати. Ну, а зараз я вас привела ще до одного з моїх улюблених брендів, це Acqua di Parma. Ну, ви знаєте, як я люблю цей весь дід стайл і всі ці одеколони. І пам'ятаєте, я розказувала вам про аромат Колонія, але не звичайна колонія. До речі, звичайна колонія, зараз ось вона, я одразу її порівняю. Ось вона, класична колонія, це дідівський цитрусовий колонь з бергамотами, з неролі. Ну, це не ролі, це оте дідівське мило. І це так круто, це так чисто, і це так по-джентльменськи. От я хочу, щоб в моїй ванній кімнаті завжди пахло ось так. І другий аромат, який я вам казала, про який я казала, який мені найбільше сподобався із всіх представників варіацій колонії, це колонія Інтенза. Аж капає з блотера. Хоч би не побачили, скільки я тут всього лью. Він більш виражений, в ньому більше гіркої цитрусовості. Я б сказала, менше неролі, а більше якихось лимонів, бергамотів. То тут є більш таке травне, деревне звучання. Ну, от він мені подобається більше. І зараз я запитаю у чоловіка, який аромат йому подобається більше. <laughs> Треба в цей момент бачити обличчя Сашечки. Напевно, другий. А другий — це була класична колонія. Ну, бачите, у мене вже такий смак, мабуть, трішки перекошений. Коротше, я за Інтенса.
Що тут ще із цікавого? Взагалі ось ця чорна лінія, мені подобається дуже уд. Уд, взагалі, здається, що аромат, ну, не в стилі Acqua di Parma, він називається уд, але насправді тут дуже багато ізобутилхінолінової шкіри, я її чую навіть через розпилювач. Ну так, тут гваякове дерево якесь є, або цей уд і ізобутилхінолін. Ну, це часте і дуже красиве поєднання. От мені цей аромат як варіант для чоловіків дуже подобається. Потім іще я би вам хотіла сказати про аромат зелений Colonia Club. Colonia Club – це взагалі це щось... Так, тут пахне удом. Оце прямо хтось каже трійний одеколон, але ми таке любимо. <laughs> Так, все, я вже пішла в одеколони. Ну, рекомендую спробувати, якщо ви любите ультрарізкі зелені колоні, це от варто уваги. Ну і ще, звісно, тут вся ця лінійка є синя. Я не зможу про все розповісти, але що мені подобається із синьої лінійки, класика Mandorlo di Sicilia, це мигдалевий аромат, це вже, мабуть, самий відомий аромат, неціанідний, мигдальний, легкий аромат. Але мій фаворит – це Мірто ді Панарея. Я просто люблю аромат мирту, і тому для мене це фаворит. Але у мене з'явився тепер аромат, про який я вам скоро розповім, Фіко ді Амальфі, який мені надіслала Таня. Розповім, теж дуже красивий, несподівано мені сподобався, але от Мірто ді Панарея, мирт з цитрусами – це таке небанальне поєднання, красиво вбудований мирт в класичний колонь цитрусовий. Супер. Супер. От я б таким літом поливалася просто як з брандспойта. Ну, на цьому ми завершуємо наше включення з Acqua di Parma. Ну що ж, сьогодні ми з вами відвідали Ароматеку на бульварі Лесі Українки, познайомилися з деякими новинками, потестували в прямому ефірі, можна сказати, аромати. Я сама з задоволенням сходила в парфумерний магазин, бо вже дуже довгий час нікуди не ходила. Напишіть мені обов'язково в коментарях, наскільки вам подобається цей формат. Якщо ви його підтримаєте, ми будемо частіше ходити разом з вами парфумерними полицями. Ну а на сьогодні у мене все. Я буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте вподобайкою це відео і запрошую підписуватися на канал. З вами була Наталка про парфуми. Всіх обіймаю. До наступної зустрічі. Па-па!